Вітаю вас, друзі! Сьогодні чотирнадцятий день в очікуванні Різдва, і я дуже сподіваюся, що ви на мене не образитесь, але сьогодні я не буду розпаковувати разом з вами, я вже відкрила, і в мене ось такий ніжний-ніжний меланж, це вже не на котику, а, тому що це вже повторюваність нитки, тобто частину я вже таких використала, і ось мені матеріал на другу шкарпетку. Для своїх постійних глядачів я скажу, що м, в мене все гаразд, але відео кілька днів не буде деякий час, а потім я до вас повернусь, сподіваюся, з новими силами і, можливо, навіть з кращою якістю відео. Отож, на все добре, люблю вас!